Прекрасно. Гаразд, не так прекрасно. Але зважаючи на те, які вони там тупі. Що далі у нас?
Бісить мене, напевне, найбільше. <laughs> Ні за що. І так, друзі, всім привіт! Зазвичай я роблю занадто довгі вступи, тому сьогодні я хочу одразу прийти до суті. Справа в тому, що нещодавно мені випала нагода прочитати два неймовірні твори Орвелла, і це було...
Прекрасно.
Але чомусь я вирішила, що всі інші його твори написані в схожій манері, тому я почала просто бездумно скуповувати всі інші книги Орвелла, і це було...
Ну, гаразд, не так прекрасно.
Тому сьогодні я хочу розповісти вам про те, які книги Орвелла вам точно необхідно прочитати, і які його твори, можливо, вам краще оминути, або ж я просто поділюсь своїм досвідом, і ви вже самі вирішите, чи варто вам їх придбати, чи ні. До речі, я повністю згодна з вашими коментарями щодо відсутності чи присутності офлайн-версії книги, і я абсолютно погоджуюсь, що це ніяк не впливає на якість фідбеку, тому в подальшому я буду робити відгуки як на онлайн-версії, так і на офлайн-версії різних книг, які я читатиму і вже прочитала. Тому я сподіваюся, що скоро буде все більше і більше відео. І так, а номер один – це роман 1984. Я думаю, що вже всі про нього чули. В книзі змальовано версію суспільства майбутнього від Орвелла. В ній оповідається про певну країну Океанію. Багато хто каже, що це прототип до тодішнього Радянського Союзу чи навіть сучасної Росії.
Але зважаючи на те, які вони там тупі.
Зважаючи на те, в якій фейковій реальності живуть росіяни, і зважаючи на те, як сліпо довіряють всій своїй пропаганді, політичний устрій країни – англійський соціалізм, хоча насправді це абсолютний тоталітаризм. І основний мотив книги, як на мене, це внутрішня та зовнішня революція, тому що наш герой переосмислює багато, наш герой прагне змінити режим, прагне змінити систему, і ви дізнаєтесь, як це все закінчується. Книга надзвичайно крута, реалістична, трішки лякаюча, але в позитивному сенсі цього слова, тому що, як на мене, вона вчить того, що потрібно брати відповідальність за своє майбутнє і не дозволити будь-якій системі поглинути себе.
Що далі у нас? А!
Наступна книга – це в нас теж антиутопія «Колгосп тварин», де автор в алегоричній формі змальовує часи 1917 року в Росії, коли до влади приходять більшовики. Основною метою Орвелла було довести те, що Радянський Союз не має нічого спільного з соціалізмом, адже сам Орвелл був активним прибічником соціалізму, але бачив, що англійське суспільство активно налаштоване проти цієї течії. Основна проблема була в тому, що першою асоціацією з соціалізмом в англійців в основному був Радянський Союз, тому Орвелл хотів розвінчати цей міф. Він хотів довести, що тогочасна радянська влада – це насправді просто тоталітарний режим, який прийшов до влади з гаслами Землю селянам, заводи робітникам, але насправді це все призвело до розкуркулення, репресій, голодомору і інших бід. Книга надзвичайно крута, примітивізована, але в хорошому сенсі цього слова, тому що автор намагається простими словами довести ідею Радянського Союзу і її утопічність. Після її прочитання ви дійсно зможете провести глибокі паралелі і багато чого усвідомити, тому вона обов'язково до прочитання всім і кожному. Ось, це були найвизначніші твори Орвелла, як на мене, а тепер ми переходимо до трішки інших. Перш за все, хочу зазначити те, що наступні книги, про які я говоритиму, якщо б ви не знали, що це написав Орвелл, ви б ніколи про це не здогадались, тому що вони написані зовсім іншій манері і абсолютно не схожі. І так, перша книга – це в нас «Ковток повітря». Її ще часто називають приквелом до роману 1984. В ній йдеться про екзистенційну кризу представника англійського середнього робітничого класу, який втомився від сімейних буднів, від робочих буднів і повертається до свого рідного міста, щоб там почерпнути натхнення. Екзистенційна проблема, як на мене, полягає в тому, що він бачить, якої страшної індустріалізації зазнало його місто і розуміє, що він сам причетний до цього. Книга взагалі не гостросюжетна, тут немає якихось різких перипетій, змін героїв чи переналаштувань. Тут потрібно більше занурюватись в емоційний стан героя, в його травму, усвідомлювати, чому він мислить в такий спосіб і чому вирішує саме в це місто, і що він взагалі збирається там робити. Я б не радила цю книгу всім, але якщо у вас залишились питання після прочитання роману 1984, ця книга, можливо, дасть вам деякі підказки, хоча не гарантую. Наступна книга бісить мене, напевне, найбільше. Це книга «Нехай квітне аспідистра». В ній оповідається про досить юного письменника, який оголошує війну грошам і в той ж момент стає їхнім безпосереднім рабом. Його свідомість цілковито отруюється грошима, точніше їхньою відсутністю. Він не може думати ні про що, окрім них. Він у всьому звинувачує гроші, він відштовхує людей, які його люблять. І найбільше мене бісить те, що впродовж твору не відбувається ніякої метаморфози чи глибинної зміни героя. Він дотримується своїх переконань і постійно живе в злиднях через те, що намагається бути незалежним від грошей. Я порадила цю книгу, напевно, тільки тим, які вважають, що щастя не в грошах. І, як на мене, ця книга мене наштовхнула тільки на роздуми про те, що насправді справа не в кількості грошей, яких ти отримуєш, а твоєму ставленні до них. Тобто, якщо ти ставишся до них досить легковажно і ти дійсно не турбуєшся про кількість, яку ти отримуєш, ти можеш отримати щасливе життя,
Книги. Звичайно.
але якщо гроші апріорі ваша мета номер один, тоді ви ніколи не знайдете щастя, тому що грошей ніколи не буває достатньо. Досить депресивна і нереалістична, як на мене, книга, але якщо вам забаглось якось трошки дивненького, то можете прочитати, можливо, вам і сподобається. Наступна книга – це в нас «У злиднях Парижа і Лондона», і тут, напевно, мені взагалі немає чого додати, тому що якщо ви дійсно хочете дізнатися про міжвоєнні скрутні часи у цих двох столицях, тоді вам, Сюди. <clears throat> Тоді як в Парижі наш головний герой знаходить хоч якусь роботу і намагається викарабкатися з боргів, в Лондоні ж вулиці – це просто стиль життя. Там є окремі системи для волоцюг, як їм жити, як їм отримувати їжу, де їм знаходити житло. І дуже-дуже багато насправді глобальних проблем, з якими стикнулася Англія в міжвоєнні часи. Надзвичайно депресивна і, що більше того, автобіографічна, тому що, наскільки мені відомо з біографії Орвелла, він сам в певний період часу жив в страшних злиднях, і він став волоцюгою навіть на певний період часу, і не просто задля експерименту, а дійсно через те, що йому не було за що жити, і це навіює страх ще більше, якщо чесно. Я б не радила взагалі цю книгу нікому, але якщо ви дійсно хочете поринути в цю атмосферу безхатченків і дізнатися, як вони живуть, то, можливо, тільки тоді. В іншому випадку ні, <laughs> ні за що. Остання книга – це в нас «Донька пастора». В книзі оповідається про смиренну скромну дівчину, яка живе за настановами свого батька і виконує всі його забаганки. Але під час нападу амнезії в Лондоні вона потрапляє в страшні злидні, розчаровується в ідеї, в яку свято вірить її батько, вона перестає вірити в Бога, але знову ж таки жодної глибинної трансформації, жодної метаморфози, вона просто повертається назад і знову ж таки іде так звані рабині до свого батька, тільки тепер не вірить в Бога. Як на мене, проблема Орвелла в тому, що він намагається зобразити ось цю середньостатичну людину в умовах страшної війни чи в міжвоєнний період як таку, яку потрібно пожаліти, тому що вона не винна, що вона опинилася в цей час, в такій системі, і вона не винна ні в чому. Тобто її потрібно тільки жаліти. І більшість його творів написані в такій депресивній манері, що ми пройнялись жалем до героїв, але не намагалися їх засудити, або ж просто, ну, не знаю, з якимись претензіями до них ставитись, чому вони нічого не змінюють. Але у мене просто трішки інший погляд. Мені здається, що ми повинні не адаптуватись до цієї системи, а намагатися її змінити. І мені чомусь через це особисто важко було читати ось ці останні твори Орвелла, не враховуючи роман 1984 і «Колгосп тварин», тому що там, мені здається, він писав з деякими такими погрозами в хорошому сенсі цього слова. Він хотів передбачити, що може статися, якщо люди зараз не прокинуться і не почнуть діяти. От, тому підсумуємо обов'язково до прочитання роман 1984 і «Колгосп тварин», як на мене, інші книги за вашими вподобаннями. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, не забудьте підписуватись на канал. Спасибі вам, що були зі мною до кінця. Я планую ще велику-велику кількість відео, але, можливо, якщо у вас є якісь ідеї, пишіть мені, будь ласка, в коментарях чи приватні повідомлення, я буду рада чути про ваші відгуки. Спасибі вам велике і до наступних зустрічей!